Якщо ти взяв контроль над своїм диханням, ти взяв контроль над своїм розумом. Багато людей не йде глибоко в медитацію, тому що вони не можуть контролювати дихання. Ми дихаємо поверхнево, дихаємо грудьми. А щоб розслабитись, нам потрібно дихати глибоко. От зараз я вам розкажу техніку повного йогівського дихання. Поговоримо про ефекти, яка наука за цим, і перейдемо до техніки, тому дивіться до кінця. Взяли контроль над диханням, взяли контроль над розумом. Нам потрібно дихати спокійно, щоб заспокоїти свій розум, щоб ми могли піти всередину, ми могли піти в інтроверсію. От згадайте поради психологів. Якщо ви знервовані, у вас виділився адреналін, ви стурбовані чимось, розум метушливий, ми починаємо глибоко дихати. От згадайте пораду психологів. Зроби декілька циклів глибокого дихання, і ти розслабишся. Знаєте, як кажуть, перед тим, якщо ти хочеш зробити якусь дурницю, ти порахуй до десяти, подихай глибоко, ти заспокоїшся, тобі вже ту дурницю робити не захочеться. <laughs> Тому що от коли у нас виділився адреналін, от, от згадайте ситуацію, от щось злякалися чогось, треба мобілізуватися, організм починає пришвидшувати дихання, щоб накачати кисню в кров, щоб можна було виконати якусь роботу, десь там втікти, там, захиститися себе і щось зробити з тим. Це такий механізм захисту. А нам навпаки потрібно розслабитись. От допомагає розслабити кожну частинку свого тіла. Перед медитацією пройтися від, від пальчиків ніг до маківки голови і розслабити себе, розслабити кожен м'яз. Що це за практика повного йогівського дихання? Як стакан з водою, він наповнюється спочатку знизу і йде доверху. Таким чином ми починаємо дихати не з грудей, як більшість людей дихає, а з живота. Якщо ви ходили на вокал, ви знаєте, як правильно дихати. Спочатку животом, потім груди, і потім, дивіться, аж плечі розправляються. Так, тобто ти набрав повні легені повітря. Стакан, коли виливається, він виливається зверху і донизу. Так само ти з плечей, з грудей, і аж в кінці животом видихаєш. Від живота до грудей, до плечей, з плечей до грудей, до живота. Тобто дихаємо животом. Нам потрібно використати легені на повну.
щоб мати більше кисню, мати більше енергії і бути більш розслабленішим. Чим швидше дихання, тим швидше розум. Він метушливий, він не хоче нас слухатись, він хоче кудись бігти, він хоче піти в екстраверсію. А нам потрібна інтроверсія. В медитації нам потрібно йти всередину. Для цього ми беремо контроль над диханням, щоб взяти контроль над нашим розумом. В медитації без цього нікуди. Зараз я розповім декілька лайфхаків, якими користуюся сам, для того, щоб контролювати дихання кожного дня в медитації. Якщо ви отримали користь від цього відео і хочете подивитися наступне, а воно буде вогняне, рекомендую підписатися, тому що не факт, що YouTube покаже вам його наступного разу. Я от сьогодні зранку сижу в медитації і в голові рій думок, не можу сконцентруватися. Я вирішую застосувати практику усвідомленості. Я звертаю увагу на своє дихання. Я помітив, що я дихаю надто метушливо. І я своєю увагою я сповільнюю дихання, беру над ним контроль. Коли сповільнюється дихання, збільшується увага, збільшується концентрація, і це покращує медитацію. І я почав глибоко дихати і отримав набагато більше задоволення від практики. Також, щоб краще дихалося, вам треба сісти з рівною спиною. Тобто, якщо спина згорблена, ви не зможете наповнити легені повністю. Також дихання воно має бути природнім. Не потрібно робити затримок. Воно має плавно перетікати з вдоху, видих і назад, як та річка тече. Існує така практика пранаяма. Прана – це енергія, пранаяма – це контроль над життєвою енергією. У нас в традиції це четвертий урок медитації. Щоб до нього дойти, потрібно дуже добре практикувати і довго, щоб вам довірили цю практику. На жаль, зараз ти приходиш в будь-яку йогу-студію і тебе прямо зі старту ти дають пранаяму. Роби ось таку пранаяму, роби ось таку пранаяму. Але це може бути шкідливо і це небезпечно. Чим сильніша практика, тим більша відповідальність за нею стоїть. Я вам не рекомендував робити пранаяму одразу. Довіряйте тільки кваліфікованим спеціалістам, тому що це може нашкодити. Медитація і повсякденне життя, воно між собою сильно зв'язане. Одне плавно перетікає в інше. Якщо ви навчитесь контролювати своє дихання, робити його спокійним, врівноваженим на протязі дня, тоді вам легко буде це робити в медитації. В більшості ми дихаємо грудьми. Почніть дихати животом. І задоволеність від вашого життя набагато підніметься. Я вам рекомендую дихати глибоко, бути щасливими. Бажаю гарної медитації. Навчитися медитації тепер просто. Переходьте на плейлист «Універсальна техніка медитації». В наступному відео про те, як відрізнити любов від прив'язаності. Підписуйтесь на Намаскар.